десяте квітня. Ось так розсадила я, перевалила я свою гвоздику трав'янку. Як ви пам'ятаєте, я сіяла так квадратиками, що дуже зручно. Підсипила ложечкою і, не травмуючи коріння, я пересадила в півлітрові стаканчики свою гвоздику трав'яночку. Дуже зручно і дуже швидко. Ось. І цинерарія, приморський пил, яку я посіяла е, також ось квадратиками, але її треба по одній рослинці. Тут вже пікіровка виходить. Е, саджала я ось таку, і яку Наталія е, мені вислала з каналу «Всім про все». Е, тому я отут, де була гвоздика трав'яночка, візьму так з комом землі, буду старатися, відсажу так по одній рослинці. І вже трошки ось я відсадила ось так по одній рослинці. Потім так чайною ложечкою я буду е, разом з комом землі пересаджувати або в більшу тару, або уже у відкритий ґрунт. Як уже вийде, будемо дивитися по погоді.